Хочемо познайомити вас з чудовим інструментом – ручний культиватор. Полегшує у багато разів працю будь-якого працівника на городі. За допомогою ручного культиватора ви можете обробити будь-які міжряддя. Розглянемо ближче принцип роботи. Всі зуби зроблені таким чином, що вони крутяться не прямо, а під кутом. І тим самим вони землю рвуть, вони її розпушують. І ніж витягує весь бур'ян з корінням. Дивіться, культиватор розпушує землю, а позаду ніж витягує все, що може. А зуби наматують траву саме на себе. Це поліпшена версія, яка виконана з більш товщого металу.